Паркувальники оштрафували за парковку на тротуарі. Чи законно це? Давайте розбиратися. У нас є правила дорожнього руху. І там в пункті п'ятнадцять десять є досить два, можна сказати, протилежних пункти Б і В. Що у нас каже пункт Б? Пункт Б каже, що парковка на тротуарі заборонена. А пункт В каже, що парковка на тротуарі заборонена, крім, крім транспортних засобів легкових та мотоциклів, якщо для проходу пішоходів залишається більше двох метрів. Але, як правило, паркувальники, виписуючи штраф і обґрунтовуючи наявність складу адміністративного правопорушення, обґрунтовують порушенням саме пункту Б, тобто просто парковка е, заборонена. Як в даному випадку діяти? Ну, якщо у вас є велике бажання і питання принципове, чому принципове, то я потім трошки пізніше поясню, то ви можете оскаржити цей штраф. І якщо дійсно для проходу пішоходів було більше двох метрів, а ви паркували легковий автомобіль або мотоцикл, то у вас є всі шанси виграти справу. Про це свідчить судова практика. І навіть я колись потрапив в дану ситуацію, і мені прийшлось через суд оскаржувати дану постанову. І я виграв справу. Чому я кажу про принциповість? Тому що це дуже витрачає багато часу, ну, в принципі, і коштів відповідно. Тому що вам потрібно звернутися, скласти позовну заяву про оскарження постанови, подати її до суду, оплатити судового збору. Да, вам судовий збір повернуть потім, але це ж на цьому етапі, тобто штраф, як правило, складає вдвічі меншу суму. Ви можете, звісно, найняти адвоката, а чи відшкодують його – це питання. І зверніть увагу, що дуже часто паркувальники ще й наймають, у них є, як правило, штат юристів, які ще й подають апеляційні скарги, тобто ще й в апеляції ви маєте представляти свої інтереси. Тому зважуйте все і виконуйте, в принципі, правила дорожнього руху. Це, в принципі, ці правила написані кров'ю, і їх в більшості випадків треба дотримуватись в повному обсязі. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви бачите на своєму екрані або в шапці профілю. Я та мій пес Грант бажаємо, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!